Добрий день, everybody! Останні дні в ігровій індустрії здивували. До прикладу, Ubisoft знову щось мутить з Assassin's Creed, сі ді пі ар анонсували ремейк Відьмака, Hype Train по God of War Ragnarok набирає оберти, а Sony тролить русню. Ясна річ, що це не всі ігроновини, про які ми поговоримо, але перш ніж почати, я хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайк, підписуватись на канал і по можливості ставали спонсором каналу або на Patreon, чи підтримувати одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати вас якісним українським контентом, так як ми залежимо лише від вашої підтримки. Ну а тепер поїхали розбиратися. З'явився невеличкий доказ, що Sony розробляє нову частину Uncharted. Такий висновок напрошується з опису вакансій в одній з внутрішніх студій компанії. Крім професіоналів, туди готові приймати новачків. Студія Сан-Дієго, одна з внутрішніх команд Sony, розмістила вакансію стажера геймдизайнера на своєму сайті. В описі сказано, що ідеальний кандидат повинен мати ступінь бакалавра або магістра за однією з перерахованих спеціальностей. Але куди більш цікаво, чим буде займатися стажер. Він отримує можливість попрацювати разом з Naughty Dog над улюбленою багатьма франшизою. Тут є лише два варіанти – Jak and Daxter або Uncharted. Однак перший варіант малоймовірний, оскільки серія зараз заморожена. Є ще The Last of Us, але за цією серією створюється мультиплеєрний проект, тож його могли б згадати безпосередньо, а не завуальовано. Існує ймовірність, що Сан-Дієго працює з Visual Arts і Naughty Dog. Фахівці з двох згаданих студій об'єдналися в команду для створення нової гри з високою якістю графіки і захоплюючим досвідом. Ця інформація теж просочилася завдяки опису вакансії, тим більше, що в інтерв'ю розробники не відкидали ймовірності появи нової Uncharted у майбутньому і говорили про наявність чорнового сценарію для The Last of Us Part три. Перша в світі відеогра «Теніс на двох» вийшла ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на осцилографі в Сполучених Штатах. З того часу наше улюблене хобі пройшло справжню еволюцію від аркадних автоматів у більярдних та піратських девайсів до фотореалістичних лиць та геймпадів з фідбеком. Книга «Артбук. Ігрові консолі два нуль» запрошує вас у незабутню подорож, що починається з бородатих семидесятих і закінчується сьогоденням. Ви дізнаєтеся, якими були ігрові консолі різних поколінь, з чого вони складалися, які ігри творили історію та яка доля спіткала їх на страшенно вибагливому ринку. Ця книга пропонує унікальний погляд на найвідоміші у світі ігрові системи, їхні особливості та периферію. А видавництво «Малопус» зробило все, щоб ви насолодились цим екскурсом в історію ігроіндустрії українською мовою із дуже якісним оформленням.
Ігрові консолі два нуль – це велика енциклопедія, наповнена унікальними фото та описами, які дбайливо упорядкував автор Еван Амос, фотограф, архівіст та неабиякий фанат відеоігор. Він розповість про найвідоміші консолі минулого та сучасності, а також покаже найдивніші ігрові системи, про які ви навіть не чули. Також додам, що в Україні вже скоро вийде книга «Натисни ресет» від відомого ігрового журналіста Джейсона Шрайера. Видавництво Малопус вже відкрило передзамовлення. Також на сайті видавництва можна знайти багато крутезних артбуків. Як на мене, ці твори стануть ідеальним подарунком для геймера чи людини, небайдужої до гік-культури. Тому рекомендую перейти по посиланню під відео і зацінити самому. Хоча Konami і Bloober Team не назвали дату релізу Silent Hill два, тим не менш, схоже, що шанувальникам не доведеться чекати надто довго. Президент Блуберів Петро Бабено розповів, що другий Silent знаходиться у розробці три роки і вже досягла пізньої стадії виробництва. Зараз команда займається поліруванням різних елементів, але все ще дата виходу залежить від Konami, але, за його словами, японська компанія має незабаром поділитись інформацією на цю тему. Глава Bloober також повідомив, що бюджет повністю покривається Konami. Крім того, краківська команда вже отримує кошти за виконання наступних ключових етапів, а у разі успіху за контрактом почне заробляти додаткові гроші безпосередньо з гри. Вони, до речі, розраховують продати щонайменше кілька мільйонів копій переосмислення. Тим не менш, керівництво Konami тримає розробників із Bloober на короткому повідку, ретельно відстежуючи процес виробництва. Японська компанія стежить за тим, щоб поляки не додавали в проект надто багато від себеньок, пропонуючи їм творчу свободу там, де це розумно, і обмежуючи їх у тих аспектах, де є ризик напортачити. До другого Сайленту особлива увага, адже вона вважається найкращою в серії. Днями сі ді пі ар оголосила про розробку ремейку першої частини The Witcher, який створюють з нуля за допомогою Unreal Engine п'ять. За проект відповідає студія Fool's Theory з Польщі. А ще в процесі виробництва беруть участь ветерани франшизи, хоча їхні імена чомусь не назвали. Самі проджекти здійснюють нагляд за творчим процесом. Поки що новинка знаходиться на ранній стадії провадження, а автори хочуть підійти до справи з усією відповідальністю, ретельно опрацювавши деталі. Поляки, до речі, відтворюють класичну екшен ер пе ге з нуля, і тут не повинно бути, судячи з усього, ніякої халтури. На жаль, з цієї ж причини найближчим часом очікувати на додаткові новини про проект не варто. Як виявилося, про ремейк вже згадували раніше, ми про це розповідали ще на початку жовтня. Це була та сама повноцінна гра у всесвіті, не пов'язана з новою трилогією. Її робоча назва Canis Majoris. Глава сі ді пі ар Адам Бадовський зазначив, що автори з Fool's Theory добре знають першоджерела та розуміють важливість свого завдання. Надіюсь лише, що Геральта в образі крокодилового наркомана ми більше не побачимо.
Це не жарт. Схоже, Ubisoft вирішила зробити ставку на розвиток серії Assassin's Creed. Два місяці тому видавництво представило відразу чотири нові частини франшизи, а в свіжому звіті компанія згадала, не повірите, про п'яту гру. Схоже, конвеєр лише набирає обертів. Так, проект проходить під кодовою назвою Project Invictus. Він описується як самостійний продукт, покликаний повернути мультиплеєрний досвід, точніше, досвід онлайн дрочилень в серію. Хто розробляє гру і яка історична епоха чекає користувачів, невідомо. Розробкою проекту займається команда, що включає ветеранів For Honor. Юбіки вирішили поки не ділитися деталями. Цей самий Invictus стане частиною Assassin's Creed Infinity, платформи хаба, за допомогою якої буде відкриватися доступ до нових ігор у франшизі. Варто також згадати, що це перша повністю онлайн-гра серії. Головне тепер не забути додати туди побільше бустерів прокачки. За даними інсайдера Тома Хендерсона, на швидкий реліз розраховувати не варто. Крім того, французи мають намір, ні-ні, не подзвонити комусь, а активно розвивати бренди Rainbow Six та The Division. Їм планують реалізувати підтримку рівня Assassin's Creed. Шанувальників регулярно планують радувати новими проектами та безперервним потоком контентних оновлень. З'явились перші прев'ю і свіжий геймплей The Callisto Protocol. Журналісти поділились своїми думками і емоціями. Ось вам головне. Почну з того, що це моторошна гра, в якій приємно трощити черепи і навіть вмирати самому. Але найбільше ця гра хоче вас налякати і вимастити в лайні. Оглядач видання V G двісті сорок сім розповів, що йому вдалося пограти в Callisto Protocol на рівні, розташованому в санітарній зоні в'язниці. В одній із сцен головний герой гри Джейкоб скочується по трубах зі стічними водами і якимись виродками, що мутували, при цьому ухиляючись від лопастей турбін. Коли персонаж опиняється на землі до пояса у фекаліях, він каже, що ненавидить це грьобане місце. За словами оглядача, у нього виникли аналогічні емоції, але це йде лише у плюс грі. І знаєте, я в цьому навіть не сумніваюсь. Журналіст дійшов висновку, що хорор найбільше хоче забруднити гравця у гівні і натиснути на всі можливі фобії. Декілька оглядачів написали, що монстри – це не найстрашніше. Розробники дуже вміло нагнітають похмуру атмосферу неприємними звуками та різними подіями, точно як в Dead Space. Тут моторошні та неприємні не лише монстри, а й самі локації. Так, гравці будуть чути створінь, що пробігають по вентиляції, і натикатися на несподівані перешкоди. Ще одним спірним елементом деяким видалося безліч вентиляційних шахт, якими шастає герой. Спочатку це додає балів атмосфері, але потім подібна операція перетворюється на рутину.
Оглядачі хвалять саунд-дизайн. Всі звуки дуже насичені, різноманітні і по-справжньому лякаючі, особливо якщо монстрам вдається застати гравця зненацька, підібравшись впритул звідкись з тіні. З урахуванням того, що гравці мають активно досліджувати космічну в'язницю, не дивно, що це робити цікаво, але дуже страшно, оскільки гра постійно тримає у напрузі. При цьому хорор, дякувати Скофілду, не зловживає скримерами. Головний герой Джейкоб Лі – звичайнісінька людина, і це розробники відобразили у всіх його діях. У нього немає особливої сили та спеціальної підготовки. Навіть удари він завдає повільніше, ніж у більшості екшенів. Також герой реалістично бігає, у зв'язку з чим у грі немає відчуття, що протагоніст – це якийсь невтомний воїн. Такий темп сутичок, щоправда, оцінили не всі, при цьому головний герой набагато більше схожий на повноцінного персонажа, ніж Айзек із Dead Space. Гравці можуть розправлятися з ворогами за допомогою кількох видів зброї, які можна знайти, досліджуючи локації в'язниці. На відміну від багатьох хорорів, в Калісто відносно легко знайти патрони, проте боротися з монстрами складніше, оскільки вони не просто йдуть на пролом, а використовують укриття та відступають при необхідності. Вороги атакують з флангу, маскуються та ухиляються, коли гравець веде прицільний вогонь, тому можна зробити висновок, що штучний інтелект теж на високому рівні. За рахунок цього битви дуже цікаві. Автори також вміло заспокоюють гравців, у тому числі використовуючи гумор. Наприклад, у грі можна зустріти кумедні написи на кшталт «Тримайте зону в чистоті». Журналісти зазначають, що гра хоч і схожа на Dead Space, але все-таки багато в чому відрізняється. Так, у ній різноманітніші битви, це стосується ближнього бою, прийомів і ухилянь. Не повірите, але одразу кілька оглядачів назвали гру складною, і декому це може не сподобатись. Деякі моменти нагадали Dark Souls у тому сенсі, що для розуміння методів проходження доводилося багато разів вмирати, хоча майже за кожною гибеллю персонажа цікаво спостерігати. Реліз протоколу Калісто намічений на друге грудня, а на її проходження потрібно близько чотирнадцяти годин. Відміняємо передзамовлення God of War Ragnarok, тому що Санта-Моніка підтвердила, що екшен не отримає фоторежим одразу. Можливість створення скріншотів буде додана вже після випуску, але розробники продовжують розганяти hype train перед релізом Ragnarok. У новому відео вони розповіли про створення захоплюючого ігрового процесу і бойової системи. Санта-Моніка урізноманітнила бестіарій за допомогою рядових супротивників та міні-босів. Велику роль відіграють усі дев'ять світів, які відвідають Кратос та Атрей. У кожному з них будуть унікальні вороги, які виглядають і борються абсолютно по-різному. До кожної істоти доведеться підбирати свою тактику бою. Приємне відчуття напруженої битви створює і камера, яка фокусуватиметься на особливо потужних атаках. Бойовка – найважливіша частина гри, тому їй розробники приділили особливу увагу. Творці тайтлу намагалися, щоб гравці відчували задоволення від мордобою. В боях більш значну роль отримує і Атрей. Він стане кориснішим і мобільнішим.
Також спритнішим став і Кратос, він зможе забиратися на невисокі поверхні за допомогою клинків хаосу. Це додало більше швидкості та стрімкості. Крім того, у клинків з'явилися унікальні комбо, схожі на ті із минулих частин серії. Ще розробники підтягли інтелект ворогів. Вони нібито мають стати розумнішими та небезпечнішими. З урахуванням того, що Кратос із самого початку матиме топор Левіафан і клинки хаосу, це дозволило розробникам ускладнити дизайн стартових ворогів. Автори хотіли зробити ворогів у міру складними, але при цьому не жертвувати веселощами. У першу чергу битви повинні бути захоплюючими і відчуватися як окрема невелика головоломка, в якій кожен ворог, елемент і об'єкт на локації має своє значення. Тому битви з босами стануть ще більш незабутніми. Чимало уваги в ролику приділено покращеній механіці щитів. У попередній частині вони потрібні були тільки для парування та блоку атак, а тепер вони дозволяють активувати спеціальні вміння та відрізняються за стихіями. Наприклад, деякі дають більше часу на відбиття удару, але блокують менше вхідного дамагу. Щити стали більш універсальною зброєю, проте гравці можуть обходитися без них і покладатися тільки на увороти. В будь-якому випадку тепер стало більше різноманітних білдів. У сіквелі Атрей вже дорослий, тому в боях він більш самостійний і часто допомагає своєму батькові, зокрема під час дослідження локацій. Також нам пообіцяли значно більше складних головоломок, які можна буде вирішити за допомогою взаємодії героїв. Рагнарьок не стане проектом, який привнесе у франшизу God of War радикальні зміни. Натомість команда прийняла рішення піти еволюційним шляхом від перезапуску. Вони взяли всі вдалі ідеї, покращили їх, а також переклали на цілком нову масштабну сюжетну історію. Навіть банальні речі на кшталт доступних для збору скринь та воронів Одіна були перероблені та змінені так, щоб бути краще інтегрованими в сюжет та структуру світу. Прем'єра відбудеться вже дев'ятого листопада лише на консолях пі ес чотири та пі ес п'ять. Перший патч для провальної в технічному і не тільки плані Gotham Knight вже вийшов. Апдейт спрямований на усунення загальних помилок, таких як проблеми з коопом та постійних вильотів. На консолях оновлення з'явиться наприкінці цього тижня. Ще студія Warner Brothers Games Montreal оголосила про випуск оновлення, а також розповіла про те, на що очікувати в найближчі тижні, і прояснила деякі моменти. Зараз команда працює над великою заплаткою, щоб підвищити загальну продуктивність. Особлива увага приділяється вирішенню проблем із стабільністю частоти кадрів на консолях. Автори торкнулися лише технічних аспектів і поки що не сказали, який контент гравцям чекати після релізу. Розробники розповіли, що намагатимуться привести гру в порядок. Чи вийде це в них – дуже велике питання. Наш огляд буде дуже скоро.
Square Enix випустила новий трейлер Forspoken, присвячений магічному паркуру. Головна героїня рольового екшену Фрей, яка потрапила в чарівний світ, що живе за своїми правилами, зможе ефективно переміщатися по широких просторах, зависаючи в повітрі і красиво ковзаючи по воді. У ролику перераховуються вісім видів магічного паркуру, зокрема можливість парити над землею, долати великі відстані різкими ривками, високо підстрибувати з використанням ілюзорних точок опори, блискавично притягуватися до об'єктів та маніпулювати гравітацією для гальмування під час падіння. Звучить начебто і цікаво, але гра все ще виглядає як набір типових екшен-РПГшних штампів. Koei Tecmo і студія Team Ninja оголосили точну дату релізу хардкорного рольового екшену Wo Long Fallen Dynasty. Це похмурий фентезійний екшен у сеттингу Троїцарства. Новий проект від авторів Nioh стане доступним на приставках і П К третього березня. Разом з цим розробники анонсували цифрове делюкс видання, що включає версії артбуку і міні-саундтреку, що завантажуються, ексклюзивну броню «Лазурний дракон» і сезонний пропуск, що відкриває доступ до трьох майбутніх наборів D L C з новими генералами, демонами та типами зброї. Голум не знайде свою прелість, тому що пригодницький стелс-екшен The Lord of the Rings Gollum від студії Daedalic офіційно відкладено на дві тисячі двадцять третій рік. Як несподівано. Прямо в дусі цього року. Гра розповість про закулісні пригоди Голума з перших розділів Братства Кільця. Щоб вижити в мандрівці небезпечним Середзем'ям, Голуму доведеться ховатися, дертися і використовувати всю свою хитрість. Останні демонстрації рольового екшену Lies of P викликали великий ажіотаж, і в одному з недавніх інтерв'ю гейм-директор поділився додатковою інфою. Зокрема, він уточнив, скільки часу займе проходження гри. Відповідно до розробника, проходження основного сюжету займе близько тридцяти годин. Проте, якщо гравці вирішать ретельно вивчити весь контекст і пройти всі побічні активності, то отримають до шістдесяти годин геймплею. При цьому геймери, які віддають перевагу більш коротким іграм, за словами Дживона, теж зможуть отримати задоволення від Lies of P, оскільки весь проект буде розбитий на етапи тривалістю приблизно по десять годин, у кожному з яких будуть унікальні особливості та можливості. Розробники продовжують наганяти хайп перед релізом Need for Speed Unbound. На цей раз нам розповіли про кастомізацію, і вона тут трішки крінжова. У редакторі персонажа можна налаштувати безліч елементів моделі, включаючи розмір та форму голови, колір шкіри, очей, волосся і навіть голос. На вибір нададуть різні зачіски, бороди, татуювання та інші різноманітні деталі типу окулярів. Додаткові варіанти зовнішнього вигляду будуть відкриватися у процесі проходження. А Автори продемонстрували нові варіанти дисків, у тому числі безлічі різних дизайнів і форм, коротко показали можливості редактора ліврей, а також представили нову опцію візуального тюнінгу, що дозволяє прибирати з машин цілі навісні деталі, наприклад, бампера, щоб надати авто більш агресивний вигляд. У вас буде дві головні категорії налаштувань автомобіля, кожна з яких надасть величезну кількість варіантів. Одна пов'язана із зовнішнім виглядом, а інша присвячена начинці авто. Крім того, можна купувати, продавати та розглядати колекцію своїх залізних коней. Існують заздалегідь створені стилі, але гравцеві дозволять оновити кожну частину тачки окремо під себе. На деяких авто можна прибирати або додавати додаткові легендарні елементи кузова, які зможуть оголити внутрішні механізми тачки. Налаштуванню піддаються майже всі елементи. Користувачі зможуть змінювати ефекти дисків, серед них є навіть аніме-піца, декалі, а для їхньої персоналізації буде окремий редактор, щоб ти міг нанести на кузов якусь аніме-тян. Звичайно, будуть і менш кічові варіанти кастомізації. Такий рівень персоналізації є актуальним і для внутрішніх налаштувань. Заміні підлягає практично будь-яка деталь автомобіля – підвіска, гальма, двигун, система вприску тощо. З'являться й особливості з гаджетами, на кшталт збільшення дамагу при зіткненні чи антирадари. Додаткові деталі відкриваються разом із прокачуванням власного гаража. Загалом розробники обіцяють понад десять тисяч опцій індивідуалізації з дизайнами від провідних інноваторів у світі моди, автомобільної культури та новітнього стріт-арту. Деякі машини можна буде змінити буквально до невпізнання. Коротше кажучи, така система тюнінгу точно припаде до смаку тим, хто любить яскраві та зовсім химерні комбінації. На цьому тижні з'явилась зрада. Мовляв, на Росії відновилися офіційні постачання P S п'ять. Системи з нової партії вже можна знайти в їхніх інтернет-магазинах, причому вони типу були сертифіковані, а не завозилися за так званим паралельним імпортом. Це означає, що ці консолі можуть обслуговуватися в офіційних сервісних центрах і, мовляв, сертифікація P S п'ять для Мордору продовжується без афішування даного факту, тому що Sony не потрібний зайвий шум та скандали. Але, скоріше за все, партію могли доставити їх внутрішні реселери, а не сама Sony. Навіть Sony, можу з цим посперечатися, не знала про це. Тому що ігри в P S Store у них як не можна було купити тоді, так неможливо це зробити і зараз. А який сенс від плойки, коли в сторі офіційно неможливо купити гру? До того ж, це схоже на якийсь дикий тролінг, тому що на болотах повністю відключений P S Store, тобто зайти в нього неможливо без маніпуляцій з акаунтами. Тому можна зробити один висновок. Це звичайна інфопропаганда, типу дивіться, у нас можна купити P S п'ять без заморочок. Купити то можна, Але сенсу з цього, так би мовити, близько нуля. А буде ще менше, коли режим Мордору прийме законопроект, спрямований на посилення правил регулювання ринку відеоігор, який змусить виставляти рейтинги іграм на основі думок, увага, наданих експертними організаціями із Кацапії. А як ми знаємо, вони великі експерти, експерти з крінжу. При тому, якщо в іграх буде контент, який порушує національне законодавство, то таку продукцію планується забороняти. З цього можна зробити висновки, що приблизно десять із десяти ігор не захочуть випускати в Кацапії. А тому для чого їм та P S п'ять – дуже велика загадка. Цікаво, чи є життя після тоталітаризму? Питання риторичне. Видавництво Microsoft та розробники зі студії World's Edge анонсували стратегію Age of Mythology Retold, оновлену версію культової Age of Mythology для П К і Game Pass. Анонс супроводжувався трейлером біля нульової інформативності. Незважаючи на це, коментарі під роликом завалені захопленими відгуками фанатів, що нарешті дочекалися анонсу. До слова, Age of Mythology є відгалуженням від Age of Empires, четверта частина якої отримає консольну версію для Xbox Series наступного року і з першого дня буде додана до каталогу Xbox Game Pass. Крім четвертої, там також дебютує більш рання частина Age of Empires два Definitive Edition. Реліз відбудеться тридцять першого січня і теж одразу в Xbox Game Pass. Не оминуть і любителів пограти на ходу. Обидві гри на релізі відразу потраплять до сервісу Cloud Gaming, а спеціально для смартфонів та планшетів створюється Age of Empires Mobile від внутрішньої студії World's Edge. Реліз обіцяють швидко, але поки що без подробиць. Напередодні Хеллоуіна розробники з Arkane Studios показали новий трейлер майбутнього шутера Redfall. Цей трейлер показує локації, різноманітних монстрів та криваві сцени, з якими доведеться зустрітися під час дослідження міста Redfall, штат Массачусетс. Там же можна зустріти як вампірів та інших монстрів, так і людей-фанатиків, які забезпечують захист кровопивців. І, звичайно ж, показано різні сцени знищення чудовиськ за допомогою різноманітних видів озброєння. Кооп-шутер з'явиться на П К, Xbox та Game Pass. Генеральний менеджер BioWare Гері Маккей повідомив, що Dragon Age Dreadwolf пройшла етап альфа-тесту. Тепер команда зосередиться на опрацюванні візуалізації та вдосконаленні геймплею. Для визначення пріоритетних областей до роботи залучаються члени ради спільноти та тестувальники. Крім цього, у Dreadwolf гравці зможуть відвідати місто Мінратос, столицю імперії Тевінтер. Про це місце раніше згадувалося у попередніх іграх серії, але побачити його не вдавалося. Воно побудоване і існує завдяки магії, і це багато в чому визначає його зовнішній вигляд. Ви одразу помітите, наскільки вражаюче він виглядає порівняно з іншими містами. Окремо він додав, що команда Mass Effect продовжує розробку концепції нової гри, А новини можуть з'явитися на день Ен сім. Ремейк Resident Evil три зазнав широкої критики за зміни та скорочення, через що і без того не дуже довга в оригіналі гра виявилася ще меншою. У випадку з майбутнім ремейком Resident Evil чотири подібне не повториться. В інтерв'ю пі сі Gamer продюсер проекту Йосіакі Хірабаясі заявив, що вони взяли до уваги реакцію на останні ремейки серії, щоб цього разу врахувати зауваження та зробити гру кращою. До речі, оригінал має одну з найбільших кампаній серед усіх частин серії. При цьому слова продюсера залишають деякі питання без відповіді. Навіть якщо загальна тривалість ремейка залишиться приблизно такою самою, це не виключає, що в гру можуть бути внесені зміни, що, судячи з останнього показу, має місце. Remedy у своєму фінансовому звіті за третій квартал зазначила, що реліз Alan Wake два все ще запланований на двадцять третій рік. Зараз містичний екшен знаходиться на стадії активної розробки, його вже тестують користувачі. Автори заявили, що перші відгуки на сіквел більш ніж обнадійливі. Глава Remedy вважає, що Alan Wake два точно сподобається гравцям і що вони викотять прямо чудову гру. Remedy також нагадала, що ремейки перших двох частин Max Payne студія розробляє невеликою командою разом з Rockstar. Точна дата релізу бойовиків все ще невідома, а мультиплеєрний спін-офф Control під кодовою назвою Condor знаходиться на стадії перевірки концепції. Bethesda на честь святкування двадцятип'ятиріччя Fallout оголосила, що Fallout чотири отримує покращену версію для Xbox Series, пі ес п'ять і пе ка. Технічне оновлення вийде в двадцять третьому році і включатиме кілька режимів роботи, у тому числі режим продуктивності, спрямований на високу частоту кадрів, а також режим якості для гри в роздільній здатності чотири ка. Крім того, розробники виправлять деякі помилки, баги та додадуть бонусний контент із Creation Club, створений спільнотою. Тодд чув купи Говард, як не дивно, це зовсім не схоже на нього, не збирається продавати вам цей аддон за тридцять баксів, а віддасть його безкоштовно, але точної дати виходу апдейту наразі немає. Австралійська атестаційна комісія виставила Hogwarts Legacy вікову позначку для дорослих. Хотілося би пожартувати, що це Хогвартс з полуничкою, але ні. Високий за мірками Гаррі Поттера рейтинг обумовлений надприродними темами, а також елементами насильства, що зустрічаються. Крім того, регулятор згадує підтримку внутрішньоігрових покупок і таку собі онлайн-інтерактивність. Щодо першого, розробники вже заявляли, що за бажанням можна окремо придбати набір Dark Arts Pack, доступний у делюкс-виданні, але жодних інших предметів купити всередині гри неможливо. Щодо мережевих функцій, то про них стало відомо вперше. Гра є виключно сінгловим тайтлом без мультиплеєра та коопу. Можливо, під онлайн-інтерактивністю мається на увазі обов'язкове завантаження патча першого дня для покупців фізичних копій.
до кінця не зрозуміло. Це ми зможемо вияснити лише десятого лютого, коли гра і вийде. Зате зрозуміло те, що потрібно піти в коменти та обговорити там ігроновини, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.